Вітаю вас, любі діти! Сьогодні я розповім вам казку Ольги Зубер «Смачний носик». Вмощуйтесь зручненько та слухайте гарненько. Прийшла зима, засипала все навкруг снігом, замила доріжки, вікна морозом розмалювала. Вийшла Марічка на двір погуляти, побачила величезні кучугури снігу і вирішила зліпити сніговика. Оскільки Марічка була маленькою, то сніговичок вийшов маленький. Не сніговик, а сніговичок, з оченятами гудзиками, віником гілочкою, носиком морквинкою. Змерзла Марічка, поки ліпила сніговичка, і побігла в хату грітися. Наступного ранку вийшла вона на двір. Дивиться, а в сніговичка носика немає. Взяла вона ще морквинку і зробила з нею сніговичку нового носика. А наступного дня та ж сама історія. Стоїть сніговичок і знов без носика. Дивується Марічка, куди ж це морквинка щораз зникає? І вирішила вона поспостерігати за сніговичком. Пішла в хату і у віконечко позирає. Аж тут глядь, підкрався до сніговичка зайчик. Хвать морквинку і навтьоки. Так от хто носика в сніговичка щораз цупить, сміється Марічка. Розповіла цю історію дівчинка бабусі. А та й каже: на, онучка, ще морквинку, зроби носика сніговичку. Марічка так і зробила. Побігла на двір і приліпила морквинку сніговику замість носика. А наступного дня знов морквинки немає. Ось так Марічка цілу зиму зайчика годувала. Ну що ж, дітки, чи сподобалась вам ця історія? Коли відбуваються події, описані в тексті? Назвіть героїв твору. Кого зліпила дівчинка? Куди ж зникала морквинка щоразу? Навіщо зайчик забирав морквинку? Подумайте і скажіть, а яку добру справу робила Марічка? Чого вчить нас твір?
Я думаю, що на всі питання ви змогли відповісти. А тепер я пропоную вам зліпити героїв твору сніговичка та зайчика. Беремо пластилін білого, чорного, помаранчевого кольорів і шпажки, щоб краще закріпити пластилін. Для сніговичка розкочуємо дві кульки, далі робимо носик, ручки робимо зі шпажок. Зайчика так само робимо з кульок. За бажанням можна ще зробити й дівчинку. Отже, зліпіть героїв твору і розкажіть, розіграйте цю казочку. На все добре! Чекаю на ваші роботи.